Україні потрібне стабільне постачання зброї.
Ну а Германия, которую мы одолели всего восемьдесят лет назад, снова обсуждает вопрос передачи В С У крылатых ракет «Таурус».
Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він зазначив, що вітає анонс, який зробила Франція стосовно передачі Україні далекобійних ракет «Скальпель», що є аналогом британських крилатих ракет Storm Shadow. Нині для України більш пріоритетні стабільні постачання обіцяної західної зброї, а не розблокування нової. На полях саміту НАТО офіційно створено коаліцію бойових літаків для України. Тому нам треба забезпечити стабільне постачання артилерійських боєприпасів, тому що те, що необхідно в великих кількостях, повинно надходити на постійній основі. Ми також працюємо над тим, щоб отримати якомога більше гаубиць сто п'ятдесят п'ятого калібру, додав голова Ем Зе Ес.
Що стосується армії, то мені здається, що найбільш інтегрована в структуру Північно-Атлантичного альянсу, то це саме наша сила оборони, адже протягом тривалого часу відповідна комунікація, і спільне навчання, і озброєння ми опановуємо не гірше за наших західноєвропейських партнерів. Тож очевидно, що навряд чи щось для армії зміниться, а от щодо, для, щодо держави, то відповідно є шанс, що ми набагато швидше пройдемо, здолаємо той шлях за прикладом тієї ж самої Фінляндії, без певних бюрократичних процедур та е, перепон, котрі можуть випливати, якщо ми почнемо реалізовувати крок за кроком те саме Пе Де Че. Ну, насправді це вже не дуже добра історія, бо в дві тисячі восьмому році нам відмовили щодо прийому в Північно-Атлантичний альянс. З того часу минуло чимало буремних подій. Це і війна Росії на території Незалежної Грузії, потім анексія Криму, потім війна на сході нашої держави, потім повномасштабна війна. І очевидно, що, мабуть, вже пора припинити загравати в такі собі історії, мовляв, ми вас візьмемо в НАТО, але пізніше, а вже брати і приймати відповідальні дорослі рішення. Бо насправді Україна має право, заслуговує на це право бути повноцінним членом Альянсу.
Вступ України до НАТО, зараз буде цитата. Вступ України до НАТО матиме дуже і дуже негативні наслідки для архітектури безпеки Європи. Україна як член НАТО стане загрозою для Росії, що вимагатиме зрозумілої та твердої реакції. Чого москалям так страшно? Чому їм не було так страшно, коли а, Польща стала членом НАТО, Латвія, Литва, Естонія, зрештою, коли Фінляндія у них під боком стала країна а, членом НАТО? А отут от просто, ну от ужас-ужас для них.
Ну, очевидно, що Путін все ще марить тим, що він зможе відновити Радянський Союз в форматі С Р С Р два крапка нуль. І, відповідно, без, без Білорусі та України такий формат неможливий. А в який спосіб він зможе силоміць змусити Україну приєднатися до союзної держави? Лише в силовий спосіб. Ну а якщо і тільки но Україна стане учасником Північно-Атлантичного альянсу, то шансів у Путіна взагалі немає жодних. Мені здається, що Путін перебуває в певній такій ілюзії, яку йому активно просували всі ці десятки років його ж пропагандисти, мовляв, путінська армія є другою за міцю у світі, і вона спроможна реалізувати будь-які забаганки Володимира Путіна, очільника Кремля. Але ж бачимо, що події минулих років російсько-українське протистояння, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і тим більше буремні події, що весь світ спостерігає, починаючи з лютого минулого року, довели. Українська армія має ресурси для того, щоб лупцювати ту ворожу армію і в тих межах, в тих можливостях, котрі нас єдине, хто стримує, це поставки військово-технічної допомоги від наших західних партнерів. І тут очевидно, що Путін може марити чим завгодно, але остаточне слово скаже українська армія, український народ.
Українська армія вже зараз говорить своє слово. Ми бачили повідомлення, знову ж таки, з передової про те, що Бахмут знаходиться під вогневим контролем Збройних сил. Про це сказала Яна Маляр і сказав командувач Сирський. А що це означає для москалів? А Бахмут під вогневим контролем. Наші на панівних висотах навколо Бахмута. Виходить, що москалі всередині як, ну не знаю, як в тірі.
І да, як зайці в тірі, і очевидно, що їм зараз буде там непереліки. Ну, по-перше, завдяки тому, що ми взяли панівні висоти поблизу Клещіївки, ми можемо тримати під вогневим контролем і ділянку автомобільного сполучення між Бахмутом та Горлівкою. Горлівка, нагадаю нашим глядачам, понад дев'ять років знаходиться під російською окупацією. Тобто мінус одне сполучення, за допомогою якого здійснилось постачання всього того, що необхідно для російських окупантів в Бахмуті. Ну і до того ми чудово бачимо всі переміщення ворожих сил та засобів в самому Бахмуті. Не дарма росіяни починають вже звільняти від своєї присутності західний мікрорайон Бахмуту, бо розуміють чому. Якщо тільки нова українська армія зможе сунути вперед і спробує створити оперативне оточення, то весь гарнізон російських окупантів, що діють в Бахмуті, може опинитися в тому оточенні, і в який спосіб він буде звідти тікати, достеменно невідомо. Зараз бачимо заяви від Кадирова, що він відправляє туди свої там підрозділи, але ж зиску з того жодного. Наші гармаші зможуть дистанційно, змішуючи з пилком, з, з рештками споруд в самому Бахмуті, ті самі елітарні частини та підрозділи Кадирівської гвардії. Тому, скоріш за все, Ситуація для росіян складається геть погана, і не дарма вони щоразу долучають додаткові сили та ресурси, щоб максимально сповільнити рух українських сил оборони як на північ від Бахмуту в районі Берхівки, так і відповідно на південь від Бахмуту в районі Кліщіївки.
Вони зараз, вони вже зараз використовують свої стратегічні резерви, які у них були. І тепер, якщо вони кидають ті резерви, то тоді яке групування, можливо, ви знаєте, стоїть в самому Бахмуті? Це десять тисяч, п'ятнадцять тисяч росіян.
А щодо кількісного складу, про це говорив Сергій Череватий, офіційний речник оперативного командування «Схід». Там близько п'ятдесяти тисяч російських окупантів перебуває саме на ділянці фронту в районі Бахмуту. Щодо персоналів, по підрозділах є деталізована інформація, я не готовий її репетувати.
Достатньо, ні, Владиславе, достатньо цифри, достатньо загальні цифри.
А, а от що стосується... Да, п'ятдесят
п'ятдесят тисяч – це ця лінія навколо Бахмута. Нехай в Бахмуті знаходиться самих тисяч двадцять. Ну, не менше, можливо, а можливо і більше, хто знає. Це означає, що цим двадцяти тисячам треба або вийти зараз звідти, або вони там всі поляжуть. Тобто, що за такого, що за такого розкладу Росія, що за такого розкладу Росія в мінусі, що за такого розкладу Росія в мінусі.
і чим скоріше... Да, Цугцванг, да. Кожен крок він заганяє в ще більш глухий кут дії російських окупантів. Певен в тому, що, скоріш за все, росіяни будуть е- пручатись, вони будуть чинити спротив, але тим гірше буде для них, бо українська армія має чималу перевагу саме в артилерійських засобах ураження. Так, нам бракує засобів протиповітряної оборони і так само засобів авіаційного ураження. З літаками у нас геть справи погано. А от що стосується артилерії та боєприпасів, на тлі того, що наші американські партнери пообіцяли нам суттєву підтримку в форматі сто п'ятдесят п'ятого калібра артилерійських боєприпасів, тих самих касетних боєп... касетних артснарядів, це чудова новина, це дозволить нам, ну, щонайменше тримати паритет, а з урахуванням влучності наших гармашів навіть мати перевагу. Тому для росіян настають пекельні часи, буремні часи, вони будуть нести, нести втрати, а українська армія і далі системно та методично буде нищити ворожий потенціал і готувати підґрунтя для масштабного контрнаступу. Зміни такого рівня, вони накопичуються поступово, але в рамках реалізації цих змін ми можемо в перспективі побачити дуже буремні і дуже жахливі для путінської армії події та процеси.